Слава Україні! З вами я Петро, і ви знову на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на мій канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається «Соколине око». MARVEL, видавництво MAL'OPUS. Я дуже вдячний цьому видавництву, бо я про нього навіть не знав раніше. А потім, як дізнався, у них на сайті замовив багато книг по акції. І плюс вони мені при... прислали безкоштовно, якщо я не помиляюсь, п'ять книг дуже крутих коміксів, і я їм дуже вдячний. Взагалі видавництво дуже круте. Саме ця книга з прикольними ілюстраціями, і тут е, приблизно п'ять чи шість різних історій. Хто ж такий Соколине Око? Соколине Око – це персонаж MARVEL, супергерой, месник, простий чоловік, який бігає з луком і дуже влучно стріляє. І в цій книзі ви можете дізнатися, як він боровся е, проти, е, проти циркача, який гіпнотизував людей, е, як він, е, як він знаходив касету. Також дуже багато всього, дуже круті історії, дуже цікаво написане. Я її прочитав за два дня. Ця книга дуже цікава, ілюстрації інколи змінюються. І сам персонаж мені дуже сподобався, тому що звичайна людина, і те, наскільки він влучно стріляє, те, наскільки він сильний, він мені дуже сподобався. Також тут ви можете дізнатися про деякі його особливі стріли, наприклад, стріла бумеранг або ще якісь. Та взагалі е, зможете дізнатися про самого персонажа, якщо ви про нього не знали. Отже, цікава книга з прикольними ілюстраціями. Також, крім е, Соколиного ока, тут зустрічається і Людина-паук, і ще деякі супергерої. Отже, цю книгу я вам раджу і раджу видавництво MAL'OPUS. А ви читайте комікси, читайте різні книги, читайте українською, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!